Він лежить, не дише, він неначе спить. В золотім кучері вітер шелестить.
Імена воїнів на пам'ятній плиті активістам відновити було складно. Багатьох ідентифікували лише за позивними. Тисячі загиблих воїнів повстанської армії, які боролись за незалежність та свободу держави, й досі не знайшли. Громадські активісти запевняють, що знайти та поховати на батьківщині загиблих для них було обов'язком.
Ці герої лежали безіменні далеко за сорок чотири кілометри звідси, в глухому лісі. В свій час я перекопав всі дороги, щоб там ніхто не їздив, щоб не, не затоптали, щоб можна було знайти.
Племінник одного з воїнів зазначив, що його предки та нинішня Україна має того самого ворога.
Ми стоїмо біля могили воїнів, які віддали життя за свободу України, за українську державу. Як сказав Ігор Петрович Гундич, дивіться, стільки віків пройшло, а ворог у нас той самий, це імперська Москва.
Про подвиги воїнів Української повстанської армії говорили й представники влади. Посадовці запевняли, що полегли воїни УПА такі ж герої, як і полеглі на сході України.
Відновлення цього пам'ятного знаку, який ми бачимо, це в першу чергу відновлення історичної справедливості. Тому що, не дивлячись на те, що пройшло дуже багато років, на сьогодні є люди, які займаються пошуком тих людей, які багато років назад віддали своє життя за волю та незалежність України.
Загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Громадські активісти раділи, що за упокій їхніх душ помолились саме представники Української церкви. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.